Люблячий чоловік та прекрасний батько для дітей. Такими словами описують Юрія Бачинського, загиблого воїна, з яким сьогодні попрощалися у Тернополі. У чоловіка було четверо дітей, та незважаючи на це, він пішов добровольцем на фронт у перші місяці повномасштабної війни зі словами «Я знаю, що буду захищати». Не йти.
Він добре, він, він напористо йшов. Він був за границею, він приїхав і він напористо пішов воювати. Він сказав, я знаю, за що я йду, я маю за кого йти. І ми не, не могли те обговорювати.
Про його любов та опіку до дітей розповідають і побратими Юрія. Кажуть, навіть на прифронтових територіях чоловік з любов'ю ставився до місцевих дітей, вчив їх займатися спортом та намагався повеселити.
Дуже любив, дуже вже знав, що буде далі після перемоги. А ще молоді хлопці, котрі були неодружені, ще, то він от їм казав, що ви дуже багато втрачаєте і навіть не розумієте, яке то щастя мати сім'ю, мати родину. Що казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина, чудові діти, і він справжній син, герой своєї країни.
Юрій Бачинський був стрільцем-санітаром у тридцять п'ятій окремій стрілецькій бригаді. Захисник врятував на фронті не одне життя, а своїх побратимів заряджав позитивом, розповідає Уляна Білик.
Юрій був дуже позитивний і він завжди посміхався. Всі, хто з ним були знайомі, знали, він наповнював просто день радістю. Він... Ми жартували між собою, він коли навіть коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину.
У Юрія залишилася дружина і четверо дітей – двоє дівчат і двоє хлопців. дев'ятнадцятирічна донька героя Анастасія Бачинська, чемпіонка Європи у складі збірної України та бронзова призерка з гімнастики.
Був чудовий батько, чудовий. Він кругом дітей підтримував. І він дуже велика опора був для дружини, для сім'ї.
Загиблому герою було сорок шість. Загинув Юрій на Донеччині восьмого травня. Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну.